Порчерян, Роженко, Бокован рекомендували в пункті один товариству «Моноліт дев'ятнадцять» читати сроком на один рік. Ну, підтримуємо, тому що всі знають історію цього довгобуду, стільки разів там горів кран, стільки разів там діти гуляли по другому поверсі, травмувалися, в тому числі, на жаль. Обгородили вони вже, так?
Там, там є інша історія. Ми давали доручення комісії, відповідь є по крану, але вони сказали, що кран типу законсервований, але огляд його не проводився останні роки, він не експлуатується.
двадцять п'яте питання фотографії, Діма.
дві тисячі якого там, Сергій Михайлович, року?
Да.
Там з дві тисячі дев'ятого чи що написано року, там вже близько більше десяти років. Кран стоїть просто без...
А, а які фотографії якого місяця ці? Тут півники ще не розпустилися.
Ну, у мене реально, от, дивіться, питання безпеки людей, які живуть на
Дивіться, крани має обстежувати Дмитро Васильович, Держгірпромнагляд.
Так.
Точно не ми. Можна зараз протокольне вам доручення дати, е, напишіть лист на Держгірпромнагляд щодо інформації, коли було здійснено останнє обстеження крану баштового на об'єкті Моноліт дев'ятнадцять за адресою, відповідно, лікаря Бончука двадцять п'ять. Хай вони дадуть висновок. І їхні рекомендації щодо демонтажу або проходження там цих обстежень регламентних і все інше. У нас просто будова перетворюється в джерело небезпеки для людей по місту і для дітей особливо. Ми всі з вами зростали на будівництвах, ми пам'ятаємо, чим могло це закінчитися. Тому давайте хоча б зараз, маючи повноваження владні певні, зменшимо ризики для дітей на цих будівлях недобудованих, які по всьому місту не огороджені, не, не обкошені, не прибрані і в такому вигляді.
Кран сам, стоячи, він вже е, являє собою небезпеку.
Звичайно.
Тому що це не стандартна е, висота його там двадцять п'ять тридцять метрів і так далі. Пориви вітру його просто завалить, навіть якщо він не робить. Якщо він належним чином не закріплений, якщо все там е, є ще частина вимоги технічні до е, частини, яка їх закріпляється і так далі, відповідними там спосіб, а друге діло гідравлічна частина.
В этом часть есть.
От таким чином.
Групу депутатську я скинув лист, можете подивитися. Вони там підтверджують офіційно листом, що в зв'язку з тим, що з дві тисячі дванадцятого року, дванадцятого року, це тринадцять років, будівництво не ведеться. Кран нібито в законсервованому стані і він небезпеки не складає. Але всі ж бачили відео, прогугліть, як падають будівельні крани, ті, які використовуються. Питання в тому, що стріла є, є, воно склад, кран не складений, вони його дійсно не розібрали і він не, не відскладований, а він там є.
Питання, е, чи Держгірпромнагляд, я це питання ще піднімав на минулій сесії і на минулих комісіях, щоб ми до них звернулися, і не компанія, яка будує, а яка є вла- власником земельної ділянки, а щоб Держгірпромнагляд сказав: так, шановні, там проблем немає, обстеження наші не потрібні, або відфутболив, як вони теж вміють, і написав, що так як кран не експлуатується, як, як каже Геннадій Михайлович.
У нас кран К Б триста восемь А, вы абсолютно правы.
Але
шестого июля две тысячи пятого года в одном из районов Астаны Республики Казахстан из-за э, сильного порыва ветра произошло падение элементов конструкции крана. В результате аварии пострадал машинист. Это работающий такой же кран. Загуглите, сколько кранов триста восемь падало.
Віталій Олексійович, можна, можна я закінчу?
Да, будь ласка.
Просто в мене така пропозиція, щоб коли ми спілкуємося з цим забудовником, ми е, розуміємо, що зараз непростий час, війна, можливо, людина не має коштів вести будівництво і не має якогось там економічного, економічної складової в цей час. Але цей кран, напевно, треба прибрати до моменту, коли він буде відновлювати будівництво.
На сьогоднішній день ми маємо реєстр всіх будівельних майданчиків. І тому, якщо питання е, заходить на нашу комісію, стосується е, певного там забудовника, ми обов'язково е, даємо доручення всім нашим е, відділам перевірити е, на, на, на ці будівельні майданчики правильність е, ска- їх там, скажімо так, е, організації. Тому о, я що я хотів спитати, шановні колеги, ви краще за всіх знаєте свої округа, тому ви їх е, ч- час від часу обходите. Будь ласка, якщо ви бачите якісь там зауваження, передавайте інформацію на нашу комісію, ми будемо брати їх до уваги. Що, до- що стосується е, цього при- е, підприємства, Віталій Олексійович, з- з міркувань безпеки ми так ретельно підходимо до цього. Тому відповідь, яку надав, е, надав власник е, будівельного майданчику, як каже е, Олександр Анатолійович, вона не задовольняє нас. Тому наша була пропозиція на рік, якщо буде певна е, нормальна відповідь, відповідь нас не, за, е, не задовольняє, тому знімаємо на доопрацювання і будемо працювати з цим забудовником. Дякую.